От стоїш і дивишся, як смажать м'яско на грилі. Це ж повний рот слини. Цікаво, а у вегетаріанців так само, коли поруч косять газон. Іде Юрчик з татом повз школу. Синку, ти в цій школі вчишся? Так. Двадцять років тому я теж тут вчився. А, тепер зрозумів, що мав на увазі директор, коли сказав, що такого ідіота, як я, він уже років двадцять в школі не бачив. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Батько з сином гуляють лісом. Тату, диви, сіськи на ялинці. Де? Уважно роздивляється ялинку, а потім повертається і каже: Капець! І за що це я логопедію плачу уже другий рік? Чоловік приходить додому, втомлений після роботи, і чує, що за стіною лунають характерні охи і зітхання. Тоді він каже синові: цей сусід мене вже дістав. Піду скажу йому, щоб він тихіше розважався зі своїми бабами. Мама вже збиралась йому це сказати. Що, правда? І чому таки не сказала? Ну, не знаю, вона ще від нього не прийшла. Два сусіди розгадують кросворд. Слухай, слово з трьох букв, довге, тверде, на «й» закінчується. Кий. О, точно, кий. Дай гумку.